Цю, ці котики. Зараз ми тут підемо собі. Недавно були тут лід був, да? Так, що тут вже мені пишуть ці понапигали? Вон люди собі медитують, бачили. Там і там. Так, там уже зайнято. Не підемо туди, ладно. Підемо сюди. Вон яка річка. Красива. М, щось тут таке. Вже якась забруднена, щось мені не подобається воно. І вона так впала, річка. Щось води маловато якось зовсім. Дощів нема. Це якість відео інтернет не тяне, да? Може, інтернет не тяне, хто його знає. Не зрозуміло, що воно таке. Будуть кубики. Все вже розтануло, наче не було того льда гарного. Так, туди я не піду, там знову ці собачки. Скоро знову по, по це буде ці подостають катамарани. Така красота. Тут так тепло, вітру нема. Просто красота. А зараз як? Зараз ще гірше, чим нормально, чим сп- Ти ж казав, на початку було погано. Що, зараз гірше? Чи то з ретуші було крас- красивіше? Ретушування ввімкнено. Може, з ретушю красивіше зображення? Отак от я зробила, ре- ретуш додала. До моста було нормально. Може, тут внизу просто гірший інтернет, може і так, правда? Треба звідси тікати. Зараз подивимося, вийду, там мене собаки пропустять чи ні. Якщо не пропустять, підемо назад. А якщо пропустять, то зараз прогуляємося.
Не треба ретуш забрати? Ну, зараз заберу. Ну, мені здається, воно одне і те ж саме, чи ні? Що ретуш, що те ретуш дає? Чи дає, чи вона, чи що ще не дає. Тут такий кам'яний бережок. Теж прикольний. Така тишина. Красиво. Камені такі великі. Вже скоро можна буде на катамаранах кататися. О, дивіться, які тут якісь такі квіточки скоро будуть, якісь такі червоні. Гарні. Так, надіюсь, що тут собаки нема собак. А ні, сидять якісь маленькі собачка. Так, треба тікати звідси лятку. Рівіть, там цілий є отакий. Можна сісти, сидіти собі. Так, все. Нема собак, красота. От можна приїхати кататися на цьому. Тут велодоріжки є. І такий мостик гарний. Треба ходити так не швидко, тоді буде нормально. Ретуш для портрета. Ну да, ну да. Красота, правда? Ой, що це я знов цей екран не попадаю?